Зараз працюють МНРи, які працівники ДСНС і всі, які розміновують. Розміновують і лісосмуги, які є у місті, розміновують і зелені зони, і пляжі, які є у місті. І це дуже важливо, бо хочемо ми це, не хочемо, але настане літо, буде жарко, і люди будуть купатися. Нам потрібно, щоб було розмінування пляжів, нам потрібно, щоб було розмінування річок. Ми ж не розуміємо, є там щось або нема. Бо могло ж впасти туди, тим паче, що було дистанційне мінування, так? Росіяни ж дистанційно мінували. Нам потрібно розмінувати лісосмуги в місті, нам потрібно розмінувати лісопарк, потрібно розмінувати до кінця все те, що прилягає к нашій велодоріжці. Да, так, частина зроблена, і зараз ніхто не зупиняється.